Дуже прикро, що ви не в Україні, але ми все розуміємо. Робимо для вас такий закон, щоб ви могли отримати громадянство інакшої країни і добре себе там почувати. І дай Боже, все буде хорошо. Повернетесь в Україну, у вас буде український паспорт. Наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині. Може буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо де. Тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорту. У вас тепер може бути і український, і німецький паспорт. Це зроблено для того, щоб мотивувати українців колись, якщо вони захочуть, повернутися знову в Україну. І це дуже сильно, бо якщо всі отримують німецькі паспорта, їм автоматично треба зараз відмовитися від українського громадянства. Ну це нереальна втрата українців. Тобто влада дуже лояльна вообще до всіх, хто зараз повиїжджали. Вони кажуть: "Друзі, ми розуміємо." От я вам цитую. Вони кажуть, ну це за текстом, це мелким шрифтом, но друзі, ми розуміємо, що ви уїхали з України, ви рятуєте життя своє, все буде хорошо. Повернетесь в Україну, у вас буде український паспорт. Все зрозуміло. Ну, та сама історія для виборів робиться. Ви ж без українського паспорта не зможете голосувати. А електорат, він дуже потрібний за кордоном і всюди, щоб легалізувати голоси. Будуть вибори в Україні, не переживайте, легалізувати голоси по всьому світу, де б українець не знаходився, в Канаді і так далі. Потім дивіться, оце, що іноземці можуть купити землю в Україні, та вона ж до війни продавалась. Поняли? Оце як наче до цього закону нічого не продавалось. Я особисто знаю одного індуса, лично, я папери бачив, який ще до війни купив в Херсонській області 20, вдумайтесь, 20 тисяч гектарів землі. 20 тисяч. Ну просто це робилось в обход через якісь українські там компанії і так далі. Но українці не дебіли. <laughs> Вони цього індуса кинули, <laughs> гроші в нього взяли, там щось державу відкинули, земля сталась українська. Поняв, ви недооцінюєте саме себе, українці. Тут же ж голь на видумку хитра. І там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україну.